Ім'я Личко має щонайменше дві етимологічні інтерпретації. Один – це димінутивне утворення з формантом «хо» від антропоніма «лико», яке згадується в Карпатах з шістнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесят першому році є запис про Джоан Іко з села Жденьово. Також серед патронімічних прізвищ часто зустрічається Ликович, зокрема у тисяча п'ятсот сімдесят першому році зафіксовано стан Ліковіц з села Бистриця. У документах згадуються козак Наумець Личик у тисяча шістсот сорок дев'ятому році та козак Черкаського полку Іван Личко у тисяча п'ятсот сімдесят першому році. два. У південних слов'ян ім'я Лико є усічено суфіксальним відповідником не тільки повних календарних імен Ілийко та Ілия, але й таких слов'янських імен, як Величко. Антропоніми Іцька та Вілічко згадуються вже з тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року в селі Рокосово. Є також записи про Льчко Грдкович у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році з міста Мозир та Іван Личко у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році. три. Ім'я могло виникнути також з українського димінутивного відповідника «личко», що походить від анатомічного терміна «ліце» у значенні «щока», таким чином, як і прізвище щока, борода, носа, чоло тощо. Схожі на личко імена – Бичко, Витко, Вишко, Жирко, Житко, Лацко, Лашко, Леско, Лешко, Мирко, Миско, Мицько, Пачко, Пишко, Рачко, Ситко, Тишко, Ширко, Шишко.